Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу сказав Ісус до народу й до своїх учнів: на сідалищі Мойсея сіли книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять, в'яжуть тяжкі не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, що бачили їх люди, поширюють свої філактери і повішують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителю один, бо вас учитель, а ви усі брати. Та й отця собі теж не іменуйте на землі, один бо у вас отець той, що на небі. Ані наставниками не надавайте себе називати, один бо ваш наставник Христос. Найбільший з вас хай буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка. Ви ж не давайте себе звати учителю. Один бо вас учитель, а ви усі брати. І отця собі теж не іменуйте на землі, один бо у вас отець, той, що на небі. Ані наставниками не давайте себе називати, один бо ваш наставник Христос. У мене зараз питання до тут присутніх. Підніміть руку, хто з вас є вчителем. Маємо кілька людей. Добре. А підніміть руку, хто з вас є татом або мамою. Є тато і мама. Якщо нараз зустріти деяких людей, які беруться пояснювати Святе Письмо, то вони кажуть, чому ваші священники називають себе отцями? За цією логікою можна сказати, чому ви називаєте себе вчителями. За цією логікою можна сказати, а чому ви, які народили своїх дітей, називаєте себе татом чи мамою?
Люди, які заперечують право називатися учителем, називатися наставником чи отцем, насправді не розуміють, що саме Христос має на увазі, коли говорить слова сьогоднішнього Євангелія. Христос сьогодні в Євангелії говорить одну дуже важливу річ. Усе батьківство, яке маємо ми, чи то фізичне, чи духовне, усе учительство, яке маємо ми, як вчителі в школі, чи як батьки, бо батьки також є свого роду вчителями життя своїх дітей, усе наставництво, насправді повнота міститься тільки у Бозі. І для того, щоб бути добрим татом чи мамою, потрібно вчитися від Бога. Бо Він є. Він є той, хто є сотворителем, творцем, хто творить усе. Правдиве учительство належить Богові, бо Він вчить людину протягом усього її життя. Правдиве отцівство, чи то фізичне, чи то духовне, також виключно належить Богові. І ми, які себе називаємо отцями, вчителями чи наставниками, звичайно, ми, наше, наша участь у цьому служінні лише є малесенькою частинкою того, що насправді належить виключно Богові. Сьогодні школа українознавства починає своє навчання. Підніміть руку, хто цього року вперше приїхав до Америки. Маємо трошки нових учнів. Добре. А підніміть руку, хто тут народжений. Хто народився в Америці? Також досить багато, дуже багато. І для чого потрібна школа українознавства? Якби я зараз запитав, би почули би дуже багато відповідей. Якби я мав, я не взяв мікрофона, я би підійшов до кожного, але я думаю, що в кожного є свої уявлення для того, для чого потрібна школа українознавства. Хтось скаже, для того, щоб вивчити мову, не забути її. Хтось скаже, для того, щоб знати історію, географію чи інші предмети. Багато хто може сказати, отче, ходять в школу українознавства, щоб не забути, ким вони є. І доля правди у цьому є, але лише доля правди. Насправді школа українознавства тут, в Америці, потрібна для одної речі. Для того, щоб наші діти, які є за походженням українцями, Навчилися бути собою і жити у американському світі. Саме для цього потрібна школа українознавства. Якщо ви думаєте, що дитина йде до школи, щоб не забути українську мову, ви помиляєтеся. Можливо, це гірко звучить, але ви помиляєтеся. Сюди до катедри Миколая не раз приходять сімдесяти-шістдесятилітні, які знають кілька слів. Слава Ісусу Христу, я називаюся такий-то. І більше нічого. Але вони кажуть, ми ходили тут до школи, ми ходили в школу українознавства. Звичайно, все це вони говорять англійською мовою. Звичайно, що коли вони все життя прожили за межами української околиці, за межею, за межами української спільноти, їхня мова збідніла і дуже скоро вони її забули. Забули. Але вони не забули, що вони є ким? Українцями. Саме це є завдання школи українознавства. Зробити все, щоб ці діти, які тут сидять, не забули, що вони є українцями. Хтось з цих дітей повернеться своїми батьками на Україну. Особливо тими батьками, які десь в Україні мають певний статус. Є, можливо, вчителями чи керівниками. Людям з простішими професіями, звичайно, простіше вжитися у це середовище. Бо ти береш ту саму професію дуже часто або трошки іншу, і маєш добрий заробіток, і даєш собі раду собі і своїй сім'ї. Хтось повернеться, хтось лишиться. Можливо, більшість, напевно, лишиться тут, у Сполучених Штатах. І наше завдання з вами усіма, і церкви, і школи українознавства, зробити все, щоб ці діти, які сьогодні сидять тут, у лавках катедри Святого Миколая, знали, що вони українці. Українці і належать до славного народу з великою історією. З великою і трагічною, з великою і славною. До народу, який, для якого поняття свободи є надзвичайно важливим і цінним. Можливо, що наш нарід до кінця і не розуміє, чим є ця свобода і яку відповідальність потрібно брати на себе. Можливо, що наш нарід дуже часто дитячий, інфантильний у певних потугах будувати свою державу, але ми твердо знаємо, що у потузі захищати свою свободу і свою державу ми вже стали дорослими. Ми стали дорослими. І ми подорослішаємо як народ і в інших ділянках. У ділянках вміння побудови системи судової, правової, у вмінні будувати суспільні стосунки на принципі поваги до особистості.
Нам ще багато потрібно над чим працювати. І наші діти сьогодні тут, у церкві, стаючи з одного боку громадянами американського суспільства, мають зберегти, а радше навчитися бути українцями в Америці. Дорогі діти, звертаюся до вас і щиро бажаю, щоб ви не лінувалися. Щоб тоді, коли вдома... О, я вас запитаю одну річ. Скажіть мені, підніміть руку, кого з вас, коли ви вдома починаєте говорити англійською, тато з мамою кажуть, мовчи, говори українською. О, бачите? Отже, я вам так скажу, тато з мамою, в принципі, роблять добре. Знаєте чому? Тому що ви, коли підете далі вже в high school, коли ви підете далі вчитися в коледжі, в університети, ви англійською будете і так всюди говорити. А єдиний острівець рідної мови, української мови, це ваш дім, ваші тато і мама. Тому вони роблять дуже добре, хоча часами, може, вас сварять. Ще один острівець такої мови, української мови і культури, це буде і є школа українознавства. Тому ви в цій школі маєте не просто не забути бути українцями. Ви маєте навчитися бути українцями в американському середовищі. І ще на завершення я звертаюся до проводу школи. Бачите, зараз йде війна в Україні, і Україною зацікавлено дуже багато людей. Зацікавлено, щоб допомогти, зацікавлено, щоб зрозуміти, що це за дивний народ, який протистоїть величезному монстру. І не просто протистоїть, а вже й навіть почав відганяти назад. І багатьом з цих людей буде цікаво, що таке Україна. Як би було добре, якби наші школи українознавства, не тільки ваша, а й інші, зуміли підготувати такі програми, які би дозволили американцям, не українцям, прийти в суботу і щось вивчити про Україну. Нехай сто слів, нехай те слава Україні, <clears throat> нехай деякі моменти про історію України. Ми можемо це зробити. Подумайте над цим. І хай Господь усіх нас благословить. Слава Ісусу Христу!